Всім привіт! На ремонті в нас сьогодні ось такий мотоцикл. У мене немає, походу, ні одного відео, певно, за якісь такі більші одні скутера, та й скутера і щось маленьке, не більше там сто кубів. Тут у нас же є, певно, більше як сто кубів. Тут номер десь у нас не знаю. Ага, сто сімдесят п'ять, ну, сто сімдесят п'ять якийсь там Ліфан. Ну, певно, може двісті кубів є. Мало би десь бути вибито. Я так і не дивився, не читав, не знаю, що це привезли. Проблема десь їхали, впали, чи що там сталося, я не питався і мені не цікаво. Е, треба все поремонтувати. Руль відламало, тут все пластмаса побита, пластмаса є в коробках, є дві коробки, там має, мало би бути все, що нам потрібно. Треба тут во поправити проводку, дріт перебитий один. Ну ми його... Ну він навіть і не перебитий. Його треба просто замотати і все. Ну коротше, нам треба... Він стояв рік на дворі, півроку, певно, на дощі, півроку накритий був, не знаю, як там насправді все було, що там, як там. Е, моя суть треба зробити, поставив акумулятор на зарядку, акумулятор живий ще, ну, дванадцять вольт. Ще можна зарядити. Так, і що в мене перше це заклинила гачка, ну, заклинила заслонку карбюратора. Треба буде скидати карбюратор, чистити, відмочувати, не знаю, будемо бачити по ситуації. Саме перше це треба буде вчепити руль. Чіпаю я зараз руль, причіпаю так проводку, е, підключити, щоб була іскра, щоб все працювало, глушилося, показувало, яка передача і тому подібне. І будемо, певно, що знімати карбюратор, я вже покажу вам, руль я вчіплю так, то там немає нічого такого цікавого. Вже покажу, я розберу карбюратор, покажу, що з ним буде за такий час, коли він стоїть і що з ним відбувається, і що там всередині. І напевно, що вчіпимо бак, щоб можна було закласти карбюратор, підключити і попробувати його завести. І треба буде, певно, залити масло. Ну і будемо вже по ходу збирати. То я вже забігаю наперед. Ладно, чіпаємо руль і знімаємо карбюратор. Погнали. Пішов другий день, ледве я вчепив. Мені майже цілий день пішов, щоб вчепити е, руль, кнопки почіпати, чіпити кусочок цієї пластмаски, просвітлити діру, бо тому що не розчитано на то. Підключити акумулятор, зарядити, відновити його, бо він там стояв рік, але він зарядився, відновився, все, він крутить, працює, до нього питань нема, ну супер. Чіпити клеми, бо ті повідломлювалися. Е, відчепив все-таки карбюратор, заслонка, та що засниділа, я її стояла цілий день, майже залив водешкою, воно відкисло, коротше відчепилося. Тут трошки там поп-, ага, тут дроти поправив, тут на ручці дроти поправив, ну коротше, роботи досить.
Тепер ще лишається, зараз підключу бак, зберу, бо там теж по окремо все продається. Бак, окремо краніки, окремо датчики, коротше, це теж, блін. Тож продайте бак закритий повністю герметичний, ну. Ладно, їдемо далі, то не проблема, як то кажуть, перекинемо старого. Приборка взагалі класно світить, покажу вам. Що ти? Ну, бак мигає, що немає його. Так то все працює. Ну, щось не світить. А, тут треба з цієї сторони вижимати, щоб не хоче так. Але стоп, в принципі, мав би світити. Ну, бачите, треба ще розбиратися, щось то теж не то. А якщо так, ага, мене рук не вистачає. Треба так попробуємо. Чик. Тоже не йде. Десь щось відійшло, треба буде зараз поправляти. Поки стоп не засвітиться. Ага, кнопка виключена. О. Релюха спрацьовує, але він щось не крутить. Все. Два рази крутнув і все. Ну. Є ще з чим посидіти. Зараз перевіримо на акумулятор, може він і не зарядився, чи що, я не знаю. Будемо розбиратися. Так, і зараз вам ще покажу, в якому стані карбюратор. Чи він всередині? Що там в ньому всередині? Ну він сухий, видно, ну. Не відчувається, що там бензина всередині є. Чик. Треба його розібрати, помити, очистити всередині. Щоб він зараз завівся і було все добре. М? Щось є, вода є. Супер. Ух, кажи же. Це вода. Це добре, що вода, чи ж не добре, не знаю, но суть нічого не окислилося. Видно, там маленькі нальотики, жикльори чисті. Ну, це все будемо зараз мити, чистити. Ну, видно, що він стояв, вода затекла. Через гору, через по тросику могла затекти. Ну, варіантів багато є. Добре. Збираємо, чистимо. Зараз виясняю ще з тим стартером. І вже буду показувати, як вам буду заводити. Як він заведеться з першого разу, з другого, з третього, чи взагалі заведеться. Ну, погнали.
Карбюратор поставив, акумулятор перевірив, то не акумулятор. Акумулятор заряджений, то у нас все причиною став стартер. От що сталося, не знаю, може то при як впадав чи ще щось там сталося. Я тут почистив, було теж нечисто. Але вся проблема у нас ось тут. Відлетіло, відлетіло одна, відлетіла одна щотка. Ну, я дивлюся, ця не дуже так тримається міцно. Зараз будемо пробувати якось це паяти. Попробуємо якось перепаяти, поставити. Ось такий то стартер. Не знаю, що там сталося, чому воно відлетіло. Окей, зараз ми це все поправимо, закладемо на місце. І будемо закладати бак і вже пробувати заводити. Надіюся, цей апарат зараз загазує і почнемо паяти фару, там треба попаяти, кріплення повідломлювалось, чіпати то все решта. Ну, головне, би він завівся, попрацював, а то решта то ми це все зробимо. Окей, давайте печемо далі. От і заклав бак. Гарно помальований металік. Так красотіще. Бо вже якісь поприлипали, щось таке непонятне. Ну, коротше, помальований гарно. Все, його прикрутив, причепив, все, кранік, поплавок. Ну, приборочка світиться, бензини мінімум. Каже, треба на заправку. А тут, щоб залити, я залив два літри, то навіть не видно, щоб десь то було. Е. Ну, фара не підключена. Включаємо підсос, попробуємо заводити. Так, поки немає нікого вдома. Ага, щось воно. Заслоночка підклинила. Алло. Робить так нічого, але заслонка не опускається долину. Треба зараз чимось розрухати. До кінця закривається. Так нічого завівся. Зараз попробуємо чимось її попхати долину.
Ох! Простой. Нагрівся капець. Окей, тут вже далі не цікаво нічого такого. Зараз я ту заслонку поправлю, щоб вона нижче опустилася, мені здається, що тут ще тут десь. На ручці десь газ не, не відпустила назад тросик, зараз ми то все витягнемо. О, так краще. Добре, зараз це все поправляю. Ну, що я вже можу вам показати? Вже покажу хіба, як він буде вже зібраний. Заведемо гарно, проїдемося, покажу, що він їде, як він буде виглядати в гарній, в гарній пластмасі. Ну, їдемо, подивимося ще на того красавця. От, народ, і фініш! Зібрав я його. Пройшло. Скільки пішло мені часу? Три дня, щоб це все зробити, почіпати. От і, як то кажуть, результат. Поворотики зробив, почіпав. Е, то, що одне, я не маю лампочки. Габарит світить, дальнє світить, ближнього немає, немає лампочки. Габарит я поміняв. Поставив лампочку, світить, все супер. Поставив другий кранік, почіпав пластмаски, виглядає супер. Цих частинок немає. Не привезли, не заказали. Так що, що є, то є. Попробуємо завести. Чітко. Заводиться, працює. Зараз будемо пробувати їхати. Класна приборка, покажу вам. Новенька. Ну, коротше, супер. Клейонка зверху, потім зідремо. І ось такий получився моцик. Що там з ним сталося, не пишіть, не питайтеся, чи впав він, чи що там з ним сталося, сам не знаю. І не хочу знати. Мені моя головна проблема — це зробити те, щоб мене попросили. Так ніби все працює. Зараз буду пробувати ще їхати, передачі. Включається, не включається, їде, не їде. Не глохне при нагрузці, бо тут на лапці погазувати одне, а їхати зовсім інше. Так що дивимося, як ще воно їде, цей мотоцикл. І на тому все. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео, за якийсь лайк. І до наступних відео. Всім пока!
Супер.